Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як скачати додаток Metamask або встановити розширення в браузер. Для початку давайте додамо розширення в браузер. Для цього перейдемо по цьому посиланню, я залишу в описі під відео. Натискаємо «Встановити», «Додати розширення». Далі натискаємо «Я погоджуюсь». На жаль, Metamask не підтримує українську мову, але є англійська. Далі натискаємо Create New Wallet, створюємо пароль. Ви можете створити пароль будь-який. Цей пароль буде захищати лише на вашому пристрої. Тобто, якщо ви скачаєте Metamask на одному телефоні і на другому, ви можете поставити різні паролі. Ще раз, цей пароль буде захищати лише ваш гаманець на цьому пристрої. Отже, вводимо пароль, натискаємо «Я погоджуюсь», «Створити». Наступний крок – це нам пропонують записати вашу сід-фразу. Що таке сід-фраза? Це набір із двадцяти чотирьох англійських слів, які є ключом до вашого гаманця. Що це значить? Якщо ви втратите свій пароль, це байдуже. Ви зможете створити заново аккаунт і ввести ваш ключ. Якщо ви втратите ключ, ви втратите доступ до своєї криптовалюти. Тому цей ключ потрібно записати десь на листочку і ні в якому разі нікому не повідомляти цю фразу, тому що у кого є ця фраза, у того є і доступ до вашої криптовалюти. Поки ця фраза у вас зберігається в надійному місці, доти ваша криптовалюта у ваших руках. Пам'ятайте, що ніколи служба підтримки не буде у вас просити цю фразу. Ніхто ніколи не має про неї дізнатися, тільки ви. Я сподіваюся, це зрозуміло. Отже, натискаємо «Захистити мій гаманець», натискаємо «Показати мнемонічні слова» і записуємо ці слова в точно такому порядку, які вони є. Перше слово, друге слово, третє слово і так далі. Всього дванадцять слів. Як я казав раніше, буває двадцять чотири, буває вісімнадцять, а буває дванадцять слів. Добре, після того, як ви переписали уважно ці всі слова до себе на листочок, натискаємо далі. Наступний крок – це потрібно підтвердити, наскільки ви правильно записали. Вписуємо третє, четверте і восьме слово. Після того, як ми вписали три слова, натискаємо підтвердити. І на цьому все. Натискаємо отримати. Це можна закрити. Все, ми створили наш гаманець на Metamask. Тепер перейдемо до огляду інтерфейсу. Тут ми можемо змінити нашу мережу. Зараз в мене вибрана Binance Smart Chain, можна змінити на Ethereum або додати іншу з цього списку. Різниця між всіма мережами полягає в комісії. В принципі, комісія майже всюди однакова, але найдорожча це в Ethereum Mainnet. Там мінімум сім доларів за любу транзакцію. Навіть якщо ви відправляєте один долар, ви будете платити комісію сім. Наприклад, Binance Smart Chain комісія за транзакцію декілька центів. А в Arbitrum або в інших, такі як Celo чи Avalanche, Там за транзакцію менше одного цента. Але найпопулярніша мережа — це Binance Smart Chain, тому сьогодні зупинимось на ній. Далі закриваємо це вікно. Наступний момент — це ваш аккаунт. Ви можете створити безліч аккаунтів. Також ви можете його відредагувати, натиснувши на деталі облікового запису і змінити ім'я, наприклад, один два три. Натискаємо готово. Все, наш гаманець називається один два три тепер. Я можу змінити це в будь-який момент і назву цього гаманця бачу тільки я. Закриваємо. Наступне — це оцих три крапки. Тут можна подивитися кю ар-код, за допомогою якого можна отримати криптовалюту, або просто скопіювавши ваш публічний адрес. Закриваємо. Більше, в принципі, тут нічого цікавого нема, можна просто перейти в налаштування і там подивитися, що вам буде цікаво, те і відредагуєте. Тут відображається ваш баланс в B N B. Зараз на рахунку нуль, але потім я покажу, як перевести з біржі Binance на наш гаманець в Metamask. Тут відображається наш баланс в доларах. Далі можна придбати криптовалюту прямо з Metamask, але я цього не роблю, так як тут є комісії. Можна надіслати кудись, наприклад, на біржу назад, можна обміняти. Я також не роблю в додатку Metamask, тому що він стягує комісію. Bridge – це означає, що можна перевести з одної мережі на іншу. Зараз наш гаманець на Binance Smart Chain. Якщо я хочу перевести свої кошти на, наприклад, Ethereum, мені потрібен bridge, тобто міст. І наступна кнопка – це портфоліо. Ми можемо побачити, які в нас є взагалі монети на різних мережах. Тут весь наш список токенів, тут ен еф ті, а тут активність, які були транзакції. Але активність буде з'являтися тільки після того, як ви встановили додаток або розширення. Що це означає? Що якщо ви встановили додаток, наприклад, на телефон, у вас будуть відображатися транзакції тільки з того моменту, як ви встановили додаток на телефон. Якщо ви робили якісь переводи раніше, вони у вас будуть відсутні. Але завжди ви можете побачити свої транзакції ось тут, на Explorer. Так, що тут ще є? Це кнопка, щоб додати ваші токени. Для того, щоб додати ваші токени, потрібно зайти на CoinMarketCap, знайти якусь криптовалюту, нехай це буде Tether, ю ес ді ти. Тут є контракти. І нам потрібно скопіювати контракт саме Binance Smart Chain. Копіюємо, заходимо в наш Metamask, натискаємо Import Tokens і вставляємо цей контракт. Все, в нас автоматично знайшло символ токена і знаків після коми.
Просто натискаємо далі і імпортувати. Поки що на балансі нуль. В принципі, це все, що є в цьому інтерфейсі. Тепер, після того, як ми створили гаманець наш на комп'ютері, давайте перейдемо в додаток і подивимось, який інтерфейс там. Ось наш додаток в MetaMask на телефоні, я користуюся лише тут. Натискаємо Get Started. Далі натискаємо, що в нас вже є наша фраза відновлення, тобто seed фраза. Далі гортаємо вниз і натискаємо Я погоджуюсь. З цим ми теж погоджуємось. Тепер вводимо нашу секретну фразу, тобто seed фразу, сюди з маленької букви і через пробіл. Все, я ввів нашу seed фразу, тепер нам потрібно написати пароль, але, як я казав раніше, у вас на різних девайсах може бути різний, тому що пароль захищає лише той девайс, на якому він був створений. Якщо ви створили на комп'ютері, він буде захищати лише комп'ютер. Якщо ви створили пароль в додатку, він буде захищати додаток. Все, ми ввели наш пароль, натискаємо Імпорт, це ми закриваємо, це також і це також. Зараз у нас Ethereum Mainnet. І, до речі, забув сказати, яку б ви мережу не вибрали, у вас буде один і той самий адрес. Що я маю на увазі? В мене зараз стоїть Ethereum Mainnet, це в додатку на телефоні, і закінчується гаманець на п'ять A B один. Якщо я перейду в браузер, ми можемо побачити, що тут Binance Smart Chain і той самий адрес п'ять A B один. Вертаємось назад в додаток. Тут ви зможете переключити в вашу мережу. Ми поставимо Binance Smart Chain, Approve, Switch. Закриваємо. Все, щоб додати ваш токен, потрібно натиснути Import Tokens, Custom Token, або можна тут навіть написати U S D T. Ось він. Не всі токени є в цьому списку. Якщо його немає, ми вставляємо сюди контракт, який можна скопіювати в CoinMarketCap. Але знайшло вже так, тому ми натискаємо Import і все. Тепер цей токен є у нас в списку. Також е, хочу звернути вашу увагу, що ми тут написали ім'я нашого аккаунта один два три, а коли ми перейшли в додаток, тут ім'я знову аккаунт один, тому що це те саме, що пароль. Потрібно писати ім'я аккаунта і пароль на різних пристроях різний. Ми натискаємо сюди Edit Name Account і пишемо, наприклад, якісь цифри. І зберігаємо. Далі, що означають ці кнопки? Ця перша кнопка — це ваш гаманець. Тут у вас будуть записуватись всі ваші транзакції, що прийшло, що вийшло з гаманця. Тут ви можете купити, продати, обміняти, це міст і надіслати криптовалюту. Але я не користуюся цими всіма кнопками, тому що я не торгую через MetaMask. Так як я казав раніше, він стягує комісію.
Тут в нас налаштування, а це сама цікава кнопка, якою я завжди користуюсь. Це встроєний браузер. В принципі, це як звичайний Google Chrome, але за допомогою цього браузера ви зможете підключати напряму ваш гаманець і якийсь веб-сайт. Наприклад, давайте зайдемо на, на децентралізовану біржу one inch. Для початку треба змінити нашу мережу на Binance Smart Chain, і потім ось є кнопка «Підключити ваш гаманець». Натискаємо «Підключити», вибираємо наш Metamask. Тут у нас з'явиться віконце, що ми хочемо підключитись до цього сайту. І натискаємо «Підключитись». Все, ми підключили гаманець до цієї біржі, і тепер ми можемо продавати, купляти більш надійно, ніж на якійсь централізованій біржі. Більш детально я розкажу в наступному відео про цю децентралізовану біржу. Повертаємось назад. І давайте нарешті ми переведемо сюди якісь кошти. Для цього копіюємо цей адрес. Далі заходимо на нашу біржу Binance, натискаємо на гаманець, далі спот, далі зняття. Вибираємо нашу криптовалюту, скажемо, це буде B N B, надіслати через криптомережу. Тут вставляємо цю адресу, вибираємо мережу Binance Smart Chain. Будьте уважні, щоб не вибрати Bitcoin Smart Chain, чи Optimism B N B, чи ще щось. Саме Binance Smart Chain. Комісія буде двадцять центів. Вибираємо. Так, виведемо сім з половиною доларів. В B N B це буде ось така кількість. Натискаємо зняття. Далі перевіряємо всю інформацію, яку ми ввели. Це наш адрес. Він має збігатися, можете перепровірити. Мережа має бути Binance Smart Chain, сума зняття, комісія і звідки ми відправляємо спотового гаманця. Натискаємо підтвердити. Так, тепер нам потрібно пройти вимоги до перевірки безпеки. Натискаємо на електронна пошта, код вже надіслано. Потрібно перевірити вашу пошту і вставити сюди той код, який щойно до вас прийшов. Все, я ввів код, тепер натискаємо на застосунок Аутентифікатор. Як його скачати і як його підключити до Binance, вам буде показано, коли ви будете робити свою першу транзакцію. Там немає нічого складного, і він ще багато де вам знадобиться. Все, я ввів код з додатку Аутентифікатор, і наша транзакція в процесі обробки. Ми просто закриваємо і повертаємось в наш Metamask.
Все, ми отримали нашу криптовалюту, це зайняло приблизно двадцять секунд. До речі, забувся сказати про розширення в браузері, щоб ваш MetaMask відображався ось тут на панелі, а не був як окрема вкладка. Потрібно нажати на три крапки, далі розширення, керувати розширеннями, MetaMask деталі і включіть ось цю функцію «Закріпити на панелі інструментів». Тепер ваш MetaMask буде відображатись ось тут. І давайте ще під кінець я вам покажу, як підключитися до якогось сайта через MetaMask в браузері. Для цього натискаємо на децентралізовану біржу one inch, далі натискаємо Connect Wallet, вибираємо наш MetaMask, натискаємо Далі і натискаємо Під'єднатися. Нам пропонують змінити нашу Binance Smart Chain на Ethereum Mainnet. Ми натискаємо Скасувати. Все, як ви бачите, вже наш баланс відображається, ми підключились до цієї біржі. В принципі, це все. В цьому відео я вам показав, як створити гаманець на MetaMask, як додати розширення в браузері, як скачати додаток MetaMask, розказав про цей гаманець і як перевести криптовалюту з біржі на MetaMask. В наступних відео я покажу, як працює децентралізована біржа one inch, а точніше агрегатор. Щоб не пропустити, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарі, я обов'язково відповім або навіть зніму відео на ту тему, яка вас цікавить. Ставте лайки, цим самим ви підтримуєте український контент і до зустрічі в наступних відео. До речі, для всіх тих, хто додивився це відео до кінця, я залишив невеликий баланс на цьому гаманці, який я створив виключно для відео. Тому ви зможете спробувати відправити якісь кошти з цього гаманця до себе на біржу. Можете спробувати відправити потім назад сюди, просто для тренування. Ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео.